Так, чат, всім добрий день. І що? Наразі прикол, який вийшов трошечки з-під контролю, от, довів мене, власне, сюди. Все, звичайно, почалося з оцього коментаря, він десь тут буде, я надіюсь, ми його вставимо. І, власне, продовжується от, власне, і зараз. Ви всі пам'ятаєте такого, як героя, як, власне, Faceless Void, і сьогодні буде невеличкий гайд на нього. Неочікувано, я теж так думаю і так далі. От, ну але, да. Я не іронічно почав на ньому знову погравати, як на супорті, і на четвірці, і на п'ятірці. От, і думаю, що він, як і раніше, дуже і дуже прикольний. Звичайно, якщо натиснути на зміни, от, <clears throat> отут це його була якась в якійсь мірі смерть, тому що таймзону сильно порізали в момент, коли войда всі спавнили, і відразу про нього забулися. Я ж, власне, якось зараз почав знову на ньому грати, і мені здається, що оцей фікс хронокубу не такий вже і критичний, як здавалось на перший раз. От тому так. Швиденько давайте поговоримо про перше. Це грані і базові стати. В загальному на лінії він доволі приємно себе почуває, в нього голих 560 хп, 3,5 армору, 300 мовспіду, таке все доволі середнє, average, нічого супервисокого, але і не низьке. Типу він доволі швидкий, має от, ну, там, з додатковими артефактами ХП багато, в загальному норм. Перші ігри, які я на ньому грав, я грав все ще з квадратом. Не знаю, квадрат мені подобався трохи менше, можливо, через те, що в деяких іграх не вистачало якогось стану, локдауну і тому подібне, і, можливо, не було багато героїв, які би гарно комбінувалися, власне, з квадратом. Тому якось отак. От, звичайно, з ним грати приємніше, але з якої точки зору? З точки зору кулдауну. Ти частіше б'єшся, на першому рівні, отут, як ви бачите, 125 секунд, тут 155, різниця насправді дуже суттєва. От, це єдиний такий момент, який я бачу приємним. Чесно, останні ігри, які я грав, я більше грав з Хроно, так, на саппорті грав з Хроно, не знаю, доволі непогано. Був один момент такий на півруїну, але це було в п'ятницю, на патідоті, в нас було ще 3 мілішних кора, і там насправді важко було ставити хроно, хоча я там грав на керрі, ну і неважливо. З хроносферою мені подобається трохи більше, от, але це не репрезентативна статистика, треба награти більше. Все-таки, я думаю, що варто буде звертатися до часового поясу, але більше з моментом, коли просто більше не граю, напевно, більше по драфту залежить, бо зараз я беру хроно, коли бачу або прикольну комбінацію, або бачу, що по грі буде якось. Я себе буду знаходити з хроно швидше, скажімо так. Так, що, поїдемо далі, напевно, по стартовому білду і взагалі розкажу, як, на мою думку, має герой працювати, що я в ньому бачу і чому, як на мене, він сильний. Тут гра почалась у нас взагалі з того, що в нас не було великої кількості core-героїв. Тут вони посвапалися, в нас Валора пішла, власне, на easy лінію, але так не мало бути, тому гра почалась уже відразу з якоїсь катавасії. От, так, на рахунок стартового білда. Стік, цирклет, гілка, три танго, гранатка і сентря. Чому стік? Поясню. Завжди зараз на лінії дуже багато йде розміну, всі б'ються, кидають нюки, його приємно заряджати прям відразу. Плюс я собі так розумів, що в мене буде пугна, три активних кнопки. Ну, і напевно, що шейкер, в якого теж є дві активні кнопки. Ну, це в загальному багато, і вони харасяться, ними добивають, шейкер часто тисне тотем. Ну, стік виправданий. Далі на рахунок цирклету. Якщо, ага, звідси не можна, якщо зробити отак, цирклет є важливою частинкою до Urn of Shadows. До Urn of Shadows. Я думаю, що Vessel або урна і з переходом Vessel — це перший основополягаючий артефакт для цього героя. Зараз майже в кожній грі він виглядає тут непоганим. В деяких іграх він просто виглядає дуже крутим, в деяких просто корисним. Але, як на мене, це дуже крута шмотка для Войда, вона гарно стакається з його найважливішим спелом, де, в принципі, наприклад, в цій грі та пугна хиляє, на сайленсера приємно накидати трохи на оцих персонажів, де в загальному це додатковий damage, який ми скейлимо. Що ми, власне, скейлимо, коли купуємо урну? Тут вся ідея цього героя як супорта на будь-які 4 чи 5 позицій полягає в time dilation. Не в хроносфері, а в time dilation. Ви робите насправді дуже багато сповільнення, як тут помітно. Та? Висить dilation 8 секунд, що, як на мене, дуже багато. З кулдауном, звичайно, на першому рівні багато, але те, що він висить 8 секунд і в героїв залокані кнопки, це прям дуже і дуже погано для них, тому що вони не можуть рухатися. Плюс, знову ж таки, це приємний damage. І, власне, коли в нас є урна slash Vessel, ви накидаєте time dilation, я часто докуповую гранатку. Дуже і дуже круто це все в комбінації виглядає, демеджа залітає прям дуже і дуже багато. Давайте подивимося початкову лінію.
Тут можна промотати швиденько до моменту руни. Так. <clears throat> Зараз у нас буде руна, зараз у нас буде руна, тут ми йдемо її забирати. Отут буде зараз важливий момент. Пудж хукає пугну. Пугна в загальному дуже пруткий герой. 330 МС, наприклад, має, теоретично може від нас втекти. Да? Я не рекомендую взагалі майже, ну, не ніколи, не ніколи, але майже не качати другий spell на початку файту. Хіба що це дуже ситуативно, якби, наприклад, тут було, можливо, 4 герої, снайпер також підійшов би до нас, тоді, можливо, да. Але намагайтесь завжди, що б там не було, виходити в Time Walk на першому рівні. Хіба що, знову ж таки, Time Dilation, ну, дуже круто зайде на початку бійки. Але Time Walk level 1 must have, тому що це розмін по ХП, можливість відійти, або напасти, стрибнути, там, добити кур'єра. Це набагато ефективніша кнопка, ніж Dilation на першому. От. Далі, насправді, вся лінія абсолютно так само, як і на будь-якому звичайному супорті. Ви стоїте, пулите, хараситесь. Тут я знаю, що в пугни є на першому рівні Decrepify, можу собі дозволяти там трохи більше агресивно, можливо, зіграти. Баню великий camp, дивлюсь маленький. Далі стоїм, лінія, на жаль, запушилась. Якби я відразу подивився на сентрі, я б роздевардив, було би nice. Взяв собі капець, войдом приємно якось я так погравав, не знаю. Можливо, я думав про це, як дивився реплей, варто було би виходити в швидку урну, я часто так роблю, але вирішив взяти буци, тому що пугна швидка, і такий думаю, ну, буду її якось наздоганяти, ніби воно і ок. Тут що, звичайний харас, намагаюсь якось там інколи реагрити кріпів до свого керрі і чекаю level 2. Мені допоможе робити що? Правильно, більше вже агресивніше нападати, тому що Dilation, як я казав на початку, супер душна кнопка, багато дає демеджа. Лотос, звичайно, на третій хвилині швиденько контролиться. Тут пугна вже вирішує не ризикувати, але давайте відмотаємо на секунду. Тут я забираю лотус. В мене вже, як бачимо, є level 2. Я розумію, що я можу стрибнути вперед. Також ренжа, як ви бачите, ділейшена дуже велика. І це була перша атака. Ми, звичайно, їх не вбили, але в шейкера два тангуси, в пугни 3, ми їх відігнали, трохи прохарасили. В принципі, норм. В нас лотус є, 8 стіків, Валора, в принципі, теж норм себе почуває. Наступна атака, і ми, по ідеї, їх вбиваємо. Знову ж таки, дефолтний лейнінг, нічого особливо не змінюється. Піду зараз там відпулю, напевно, та. Відпулюю.
Бачу пугну, далі просто качаємося, як бачимо, по кріпстату, звичайно, в шейкера трохи ліпше. Ну, <clears throat> як не крути, тотемом легше денаїти, легше добивати, але Валора своє добирає. Да, не так, звичайно, багато, як би йому хотілося, але знаємо, що ультимейт на ДБ, вона прилітає в fight і дуже гарний камбек з цього іде. Бачиш, тут на ДБшку нападають мою. Пугна тут агресивно так її розклікує, передав лотос. Вони помиляються трошки в позиції за рахунок того, що в Валори є стійкий лотос, ми тут швиденько вбиваємо пугну, і насправді, здавалось би, да, з супорт войдом ми робимо тут kill доволі впевнено. Так, я взяв level 3 і вкачав баш. Це з тих ігор, от, що я зіграв, я думаю, стандартна розкачка. 1, 1, 1. Time Walk треба брати, це класна штука, тому що, наприклад, на умовну пугну, вона теж взяла капець, і я можу підходити до неї і просто починати її рейд-клікати. Якщо баш прокає, я даю їй додатковий dilation і б'ю далі. Плюс в цей момент в мене засейвлений Time Walk, тільки до пугни хтось мувається, я відходжу. Все, в мене full HP, я в сейві, але цей башик в одиничку — це важливий момент. От. Тому да, отак ідеально робити. Знову пул, далі стоїм, можна глянути на нетворси, 1900, 1900, в принципі, різниця там в 100 золота — це небагато. Не дивлячись на те, що на ДБ кріпстат був такий собі, цей kill поправив нам ситуацію по нетворсу, і ми далі стоїмо. Тут зараз, <clears throat> так як на лінії знову ж таки все добре, лінія запушилась, Валора собі забрала сюди якось одного-два кріпи, я вирішую поставити вардик і сходити на шосту рунку. От, як чемний супорт. Втрачаю час і думаю, що робити, дивлюсь на таймер, зараз 6:30, біжу, власне, на віздомку. Справді, знову ж таки, різниці між якимось іншим сапом по конкретному геймплею, напевно, тут і немає. От. Забираю віздомку, Валора за це помирає, але це, як на мене, хороший trade, тому що ми віздомку забрали і нашу. Відповідно, ворожі супорти, ну, без експи. Хоча в них ніби як трохи краще, але могло бути ще гірше, ми не дали їм розігнатися. Тут трошки не вийшло ліпше забодіблочити, де, в принципі, погна підійшла. О, так, можливо, б ми і напали. Далі, я макшив все одно Time Walk, я пробував грати з 1-4-1, ну і ультимейт відповідно, не сподобалось Max Dilation, не вистачає оцього кулдауну на Time Walk, і з ним набагато приємніше. Ти по файту частіше можеш десь там підійти, дати якийсь удар, dilation, відстрибнути.
Де не настільки критично макшений Dilation мати на самому початку, аніж Time Walk, тому Time Walk макшу в кожній грі, ні разу не скіпав його. Добираю нарешті урну, не дивлячись, що я забрав ФБ, урна трохи пізня, бо я взяв капець, але в загальному ситуація знову ж таки на мапі не найгірша в нас. От. Продовжуємо ходити за рунами. Так, ну і як бачимо далі, я намагаюся добрати level 6 і добрати тут Vessel. Vessel імба, Vessel не контриться. Це, в принципі, перших 10 хвилин, знову ж таки, конкретно нічого ультраімбового, звичайний стандарт, поконтролив дві руни, стоїш, пулиш, але в мене 3600, ну це вже, звичайно, на Валорі зараз ще якась друга смерть була, але початок, як на мене, грабельний, нічого критичного, шейкер сильно не відірвався там умовно вперед, ми не вмирали, не нафідили, у нас, в принципі, є рівень, є якісь артефакти 2200 нетворсу, тому, в принципі, нормально з цим можна далі грати. Перших 10 хвилин була laning стадія, далі вже ви робите всі стандартні речі, які робить п'ятірка. Бігаєте з командою, намагаєтесь стакати, вардити, просто при цьому, як ви бачите, 3-2-6, вас дуже важко вбити, тому що є Time Walk, і ви взагалі доволі неприємний герой з тим самим dilation. Тут в мене взагалі одна смерть тільки через те, що вони там global натисли і, ну, не можу я таке пережити. Другий, власне, момент, супер важливий для войда, це quick buy. Я казав на початку, що найважливіша шмотка в більшості ігор — це Vessel, тому що комбінація з Time Dilation дуже і дуже крута. Не у всіх є якийсь dispel, як бачите, тут взагалі немає. Ну, типу, початкова гра, це дуже і дуже крепко разом працює, тому що якщо ви не можете здіспелити ні Dilation, ні тим більше Vessel, ви скоріше за все помрете. Другий найважливіший артефакт на супорт Войді — це Aghanim Shard. Shard вам дозволяє стрибнути, побачити героїв, накинути Dilation і вийти. І це взагалі відбувається майже в, не знаю, в 95 випадках зі 100 це відбувається без покарання від ворогів абсолютно ніякого. Намагаєтесь під 20-ту хвилину на войді колити Торментора своїй команді, от, тому що дуже важливо залутати shard. Молитись, не знаю, свічку ставити і тому подібне. Тут, на жаль, мені shard не впав, впав він пуджу, але якщо би, наприклад, мені падає shard, от який план дій в нас по грі далі? Тому що це би сильно мене заскейлило, як бачимо, в пуджа відразу 7500 нетворсу, він дібрався взагалі до Валори, і тут номінально в нас керрі снайпер, ДБ так, easy лінія, але стартувала з офлейна.
Тут не критично, бо, як бачите, після весела я підсейвлював собі гроші на цей shard для того, щоб його добрати. От. Зараз ми тиснемо smoke, це теж важливий момент, раз в 155 секунд або поряд того можете тиснути кнопку і колити свою команду в якусь бійку. От, тому що у вас є хроно, ви хочете піти його натиснути, де й в загальному герої на такому етапі гри, поки в них немає багато артефактів, з веселим ділейшеном робить супер багато неприємностей. Так, тут я вже докуповую shard і буду зараз взагалі думати по грі, що я хочу купити. Що я хочу купити. Давайте зробимо швиденький аналіз, напевно. Да? Що я бачу проти себе? Я бачу Сайленсера, який магія, Шейкер, який магія, Пугна, який магія, ну і зараз, якщо з міда, це магічний SF. Відповідно, я ще тут обдумував Лотус, тому що Лотус класний проти стану ДК і Глобал зняти, але вирішив, що в кінцевому результаті pipe найкраща ідея. В цьому, власне, і далі буде заключатися весь і item build, і геймплей. Ви будете просто купувати речі, які вам потрібні для того, щоб задебафати ворогів і забафати свою команду. Тепер уявіть, да, там з часом в мене зараз з'явиться pipe по грі, ми тут трошки закинемо, вороги почнуть камбекати через оцей обс, який я, на жаль, чомусь не перевірив. На ньому нас підловлять, ми програємо, за рахунок чого вони трохи камбекнуть. Це неприємний момент з глобалом. Тут я думаю про те, що, напевно, по квікбаю буде плитка, якщо не помиляюся. Я думаю про те, що мені треба лотос. От, тут пішов, власне, той самий закидончик. Той самий закидончик, так, я додав плитку собі, але все одно в кінцевому результаті буду виходити в pipe. І рекомендую вам, напевно, робити так само. Коли ви добираєтесь до двох ключових артефактів, Time Walk і Vessel, нормально взагалі проаналізуйте, що проти вас. Чи це Lotus, чи це Pipe. І вчора там була в мене, наприклад, гра, я купував Владмірс, типу Кірасу на Spirit Breaker, тому що я грав проти дровки, мені треба було багато зеленого армору і так далі. Тому тут вибір вашого артефакту насправді буде важливим. Соларка також виглядає дуже класно на ньому. Якщо граєте, можливо, Вакса, Єул також добре виглядає. В принципі, ви мусите зробити з цього войда такого Нео, який постійно не помирає, його важко вбити, він стрибає, розкидає ці ділейшени з таймволком і просто такий супер-супер-супер неприємний персонаж, власне. Куди б гра вас не затягнула, хроно завжди хороший момент для камбеку, і це надія, яка тримає, власне, вас в грі. Зверну, напевно, увагу, що вітряна варта, да, оцей бар'єр проти enemy драфту хороший, плюс, знову ж таки, ви хочете себе посилити, щоб вас не вбили, особливо, коли буде момент, а він точно буде, де буде якось погано натиснутий Time Walk, треба якось себе рятувати. Як бачите, також тут на зачарування я взяв додаткове золото за хвилину. Це в загальному погано, але так як, можливо, на четвірці я б не брав, скоріш за все, тому що трошки більше спейсу є пофармити. Хоча, з іншої сторони, якщо чесно, не бачу нічого поганого. Да, ви кріпів б'єте прям дуже погано, ну що це у вас, 60 демеджа і так далі. Але, в принципі, носитесь по мапі, вардите, копійка якась падає, воно, в принципі, непогано. На рахунок нейтралок, які би я рекомендував. Ну, з першого тіру, як вам, звичайно, заролиться, сестринські труси 10 з 10. Так, я дуже сильно полюбляю цей кубок кобольта. Ну і зачарування по ситуації дивитися. ХП теж непогано, Move Speed. Ну, якщо, ну, я так роблю. Я беру, якщо є кобольт, я зазвичай беру Move Speed, бо воно круто стакається, ви бафаєте команду, швидко бігаєте, прям дуже велика імба. З другої ступені особисто для мене це Tumbler's Toy, іграшка акробата, tier 1 нейтралка, далі, напевно, ну, конкретно для Войда, далі, напевно, Ring і Clarity. О, це три нейтралки, які б я хотів брати точно 10 з 10, по зачаруванню вже по ситуації. З цього ступеня, блін, пилок або вітряна варта, пилок, знову ж таки, з такою самою ідеєю, Spirit Vessel, Time Dilation, пилок, герої не регеняться взагалі, якщо нема діспелу, вони просто згнивають. Дуже крута штука. З четвертого тіру тут уже складніше, тому що і дизунський обряд прикольний, да, хроно має кулдаун, і бафається тільки Dilation і хроно з кулдауном там 135 секунд, але, як на мене, це імбово. Накидка і палка теж дуже класні. Палка просто, щоб засейвитись, прям дуже приємна річ. Ну і п'ятий tier, це вже по ситуації, що там вам, можливо, треба на команду і так далі. Я ще на VD супорті, напевно, не доїжджав до п'ятого тіру, не пам'ятаю. По нейтралках, коротше, отак от. По артефактах я вам теж розказав. Vessel, Shard 10 з 10 потрібно брати. Але, можливо, ви зараз задаєтесь питанням, а що робити, коли от весел не потрібно? А такі ігри бувають, це правда. Інколи весел от не треба. Просто ти дивишся, ну немає особливо його на кого кидати. Тоді в мене замість весела є декілька варіантів. Перший варіант – це зазвичай всіми улюблений і імбовий, хто? Правильно ви вгадали. Glimmer Cape. Супер крутий артефакт. Не знаю, я думаю, всі розуміють, що не треба пояснювати, шмотка 10 з 10. Це раз. Другий варіант – це соларка, і третій варіант – це грівси. В випадках гри проти Веномансера точно апнутий барабан, але от всі інші варіанти – це от Glimmer, Соларка, Грівси. Виглядає дуже імбово, для команди корисно, взагалі прям 10 з 10. Але от з цієї капелки можете, в принципі, вибирати, просто, знову ж таки, не спішіть, подумайте, якщо багато там магії, але весел не потрібен, купуєте там глімерок, соларку, форставчик теж нормальний. Коротше, насправді, знаєте, можна набрати банально багато аур, там, наприклад, купити пайп, Владмір, соларку, грівси, прийти fight, стрибнути шарда, дати dilation і ці всі бафи, і все, ви вже ультракорисний. Тому що ви заливаєте команду додатковими плюсиками, статами і тому подібне, вони з цього, власне, кайфують. От. <clears throat> Так само, якщо тут початковий білд, давайте повернемось сюди. Якщо, знову ж таки, тому що початковий білд теж впливає, я цирклет беру тільки через те, що далі виходжу в урну. Наприклад, якщо ви бачите, що весела не будете робити, замість цього цирклета можете взяти ще одну гілку і сюди взяти Faerie Fire, теж лишити три танго. Це якщо ви не виходите весел, от ще одна гілка, сюди фейрік і пачку тангосів можете підвести вже з перших, власне, баунті. Не знаю, це була перша спроба, доволі спонтанна, тому що вона була забайчена, знову ж таки, коментарем з Ютубу. Бачите, ну, добре лишати інколи ці коменти. Можливо, буду робити щось ще таке, але я не так часто граю прям на супер екстравагантних героях, хоча в мене є ще легендарний Свен на позицію 5. Можливо, буде якось і про Свена на позицію 5, але нагадаю, не забудьте лишити якусь реакцію під цим відео, тому що ваші реакції допомагають з'являтися таким відео, можливо, навіть спонтанним, але в будь-якому випадку я їх точно читаю, ну і, як бачите, роблю. Тому не забудьте коментар, там, якийсь там лайк, всі ці речі, буду дуже і дуже вдячний.